Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами таким виробом невеличким. Це чохол на фотоапарат. Поступило мені таке замовлення. Я якось не дуже його хотіла брати, але все-таки я взяла. Ну, по тій простій причині, що то, як сказати, ну, простій причині, да? Великі гроші я за то не візьму, а потратити, як то кажуть, час прийдеться. І немало. По-перше, то треба зробити лекала. А розробити лекала на такий чехол, чи будь-який навіть чехол, просто по розмірам, то, як то кажуть, тут теж треба потратити час. У мене є тільки розміри, тобто нема самого того фотоапарату. Фотоапарат, до речі, то такий плівковий. Знаєте, як він називається? Олімпус, якщо я не помиляюсь. Є просто розміри. Ось треба по цих розмірах зробити лекала. Щоб зробити ті лекала, то треба сісти, виміряти, додати, ну, розумієте, да? Додати туди, там пів сантиметра туди, сюди, то треба заклеїти все, зробити макет з того макету. Ну, загалом то виходить, як просто робити макет на якусь сумку, так? Але якщо я зроблю на якусь сумку макет, не макет, а лекала розроблю лекала на якусь сумку, то тими лекалами я колись, може, ще скористуюсь, так? А ну, цими лекалами навряд чи я скористуюсь колись. Я не думаю, що вони мені знадобляться. Але часу приходиться, як то кажуть, витрачати теж багато. Ось. Ну, я взялась і вирішила взятись. Мені буде якийсь досвід, тим паче замовлень немає взагалі таких якихось великих. Ось. Вибрали таку шкіру підтиснення крокодил. Взяла для внутрішньої частини ось такий велюр, такий оливковий, чи я не знаю, навіть хакі. Дуже гарний, м'ягесенький такий. Взагалі зі шкірою працювати це, як то кажуть, окреме задоволення.
Як то, знаєте, ти її відчуваєш, а вона тобі піддається, можна так сказати. Це не те, що шкірзамінником. Ось у мене був недавно такий досвід. Вирішила я старої сумки пошити бананку. Ну, я її пошила, але ну, то зовсім інше. То зовсім інше відчуття і зовсім інший матеріал. То, знаєте, як у скульптора, да, який він якби скульптор, да, але він може працювати з різними матеріалами. Так? От скульптор, з чим він може працювати? Да будь-чим може працювати скульптор. З глиною, з каменем, з чим ще, з деревом, ну, будь-чим, да? Так і тут. І кожен матеріал по-своєму треба, як то кажуть, до себе, ти його вивчаєш, ти вивчаєш і ти вже розумієш його фактуру, де як треба, наприклад, як дерево себе веде, як себе камінь веде, які треба інструменти. Ну, так і тут, ну, може, воно дуже схоже, але, знаєте, ну, матеріал веде себе по-різному. Ну, зовсім по-різному веде, я б сказала. Навіть навіть голку, наприклад, ти береш голку, якщо ти береш голку більшу для шкірзамінника і береш розмір голки трохи більший, то вже виходить якась дірка. Якщо нитка потяглась, наприклад, ти зшив, поклав шов і розвернув, то вже якщо голка більша, ніж треба, то вже ті шви вивертаються і виходять якісь дірки, такі великі. І зі шкірою так, то може бути, воно пробиває велику дірку, але шкіра якось, наче, знаєте, стає на місце. Ну, тобто якось от шкіру ти відчуваєш по-іншому, і вона тобі піддається, знову повторюся. От, ну, менше з тим, як то кажуть. Ось тут треба мені, я вирізаю ті деталі, хотіла вирізати роликовим ножом, але я вирішила вирізати ножицями, тому що вже якби в мене шкіра є, і по тій, воно вийде рівно, то вирішила вирізати ножицями.
Ось друга проблема, з чим я зіштовхнулася. Начебто все поробила, макет зробила, всі лекала поробила, викройки зробила, почала зшивати, і чомусь у мене таке, як то кажуть, закралось сомнення, <laughs> що то він може бути чи замалий. Я не бачу того фотоапарату, розумієте, то дуже складно просто по розмірах. Зробити більший, ну, буде не, він буде тільопатись, да, там десь всередині, то зробити менший, він не поміститься. Я вже знайшла той фотоапарат в інтернеті і почала, зробила такий, як ну, макет такий зробила, як сказати, вже по фотографіях приблизно до тих форм зробила таку ось з картону таку заготовку, такий от приблизний макет. Приблизно от пообрізала ті вугли, як воно буде, хоча би так. Ось. І воно лягає якраз, ну, один в один. Так. І, ну, що я хочу сказати? Замовниця не, як то кажуть, не дала зворотній зв'язок. Вона вже отримала, це я вже записую вже після того, вже отримала, але зворотній зв'язок, я навіть не знаю, підійшов він чи ні. То я думаю, що підійшов. Якщо тут зайшло, я навіть зробила трошки більші розміри, щоб вже так, як то кажуть, наверняка. Ось. Роботи, як то кажуть, немало, але, ну нічого. Ось, що в мене вийшло. То я все зшила, а тепер мені треба покрити зрізи фарбою. Ті зрізи я, по-перше, я їх прогрунтувала ґрунтом, потім зашліфувала, і тепер я покриваю фарбою. Це вже другий слой.
Наношу другий слой, трошки фарба, поки перший слой підсихав, то фарбу я не накрила, вона трошки загусла, підсохла, і треба її отак от наносити. Виходить не дуже зручно, бо вона вже густа і лягає нерівномірно. Це такий теж буде урок, як то кажуть. Ось останні штрихи і все. Ось вирішила поділитися з вами невеличким таким своїм виробом. До речі, фарби я нанесла, якщо я не помиляюсь, то 3 слої. Ось так от я підтряхувала, бо воно не лягає рівномірно. Ні, воно лягло, воно підсохло, воно лягло, воно ляже, але все одно фарбу треба накривати, бо вона дуже сильно випаровується. І по-перше, по-друге, у мене такого кольору не було. Це колір я змішувала з чорний і червоний, червоний і жовтий, по-моєму, десь так. Так. Ось вийшов у мене такий чохол. Звичайно, замовниці я показала попередній цей, перед тим, як зшивати, я показала, та їй все сподобалось. Буду дуже вдячна вам за відгуки. Всім па-па!